На вулиці вже вечоріє, зірки одна за одною засвічуються на темному небі, і в домівках стає тихо-тихо. Це означає лише одне – скоро настане час сну. Тож вмощуйтеся зручніше, лягайтеся у свої м'які теплі ліжечка, обійміть улюблену іграшку і приготуйтеся слухати чарівну казочку. Бо сьогодні ми вирушимо разом у дивовижну нічну пригоду з маленькою дівчинкою Мією та зоряним дивом, яке здійснює бажання. Жила була дівчинка на ім'я Мія. Увечері вона дуже любила стояти біля вікна у своїй кімнатці, тримаючи улюбленого зайчика. Вона дивилася на зоряне небо і шепотіла щось дуже тихенько. Це було її маленьке таємне бажання. Щоразу перед сном Мія загадувала його одній особливій зірочці, тій, що світилася яскравіше за всі. «Якщо я дуже-дуже цього захочу, – шепотіла вона, – то, може, зірочка мене почує». Минали ночі, одного разу небо було чистим, а іншого затягнутим хмарами, але Мія щоразу знову ставала біля вікна, дивилася на ту саму зірочку і щиро вірила. І от одного ранку сталося щось дивовижне. Мія прокинулась і підійшла до вікна, а там маленька золота скринька. Вона сяяла так ніжно, як та зірочка на небі. Мія обережно відкрила скриньку, і всередині лежала маленька зірочка, жива, тепла, з м'яким світлом і крихітною посмішкою. «Ти справжня!» – прошепотіла Мія, її очі засвітилися від щастя. З того дня зірочка завжди була поруч. Вона тихенько ховалася у кишеньці, коли Мія гуляла на вулиці, і лагідно світила, коли наставала ніч. А на сон грядущий зірочка вмощувалася на її подушці, ніби нічник з неба. Вона зігрівала кімнату, поки Мія засинала з посмішкою на вустах. І знаєш що? Кажуть, якщо ти дуже-дуже в щось віриш, якщо твоє бажання добре і йде прямо від серця, то навіть зірка може зійти з неба, аби зробити тебе щасливим. Солодких снів, малятко! І пам'ятай, іноді найпрекрасніше трапляється тоді, коли ми цього щиро-щиро бажаємо.